Густий і ситний холодець незамінний на нашому столі. До того ж він дуже корисний для суглобів. Тож давайте готувати.
Для приготування холодцю мені знадобиться ось така досить велика ножка з півника. У нас був домашній півник, ви можете придбати в магазині, але це повинен бути саме півень. І ось така ратичка поросяча. Ви можете брати щось одне з цього, якщо у вас немає іншого, але обов'язково це повинен бути або ратичка з кісточками, або півень. Якщо вам не можна їсти свинину, то ви можете взяти ніжку яловичу. Потрібно з вечора хоча б на десять годин замочити наше м'ясо кісточки у холодній воді. Для того, щоб холодець вийшов у вас прозрачний, гарний, потрібно, щоб із м'яса вийшли залишки крові. Бачите, водичка стала така бура. І тепер ми дуже гарно вимиваємо наші шматочки м'яса. Шкірку з півня ви можете не знімати, а можете зняти. Якщо ви купували на базарі ратички свинячі, і вони не обшмалені були отут з волосинками, то обов'язково потрібно їх на вогні, на конфорці обшмалити. І тепер ми це все складаємо у велику каструлю. Каструля в мене на п'ять літрів аж, а м'ясних продуктів десь близько кілограма. Я повністю заливаю водою, але десь за два сантиметри до верха, тому що водичка тут буде бурлити і потрібно залишити їй місце. Холодець буде тим смачніший, чим більш наваристіший він буде. Звичайно, ви можете покласти більше м'яса, більше кісток, але краще покласти менше, але дуже довго його варить. Варить прийдеться приблизно п'ять-шість годин. Залью все це водою і поставлю варитися на невеликий вогонь. Спочатку вогонь буде великий, а коли закипить водичка, я його прикручу на самий-самий мінімум. В каструлю я покладу до чайної ложки солі, лавровий листочок, три горошинки чорного перцю і горошинку духмяного перцю. Поки що приправ я кладу трішки, тому що вода буде википати, а на останньому етапі за півгодини до готовності вже я буду додавати приправи за смаком.
Для того, щоб холодець був гарним і прозорим, потрібно слідкувати за ним. Коли він закипить, утвориться ось така піна, її треба повністю прибирати.
За півгодинки до готовності знімаємо повністю кришечку, щоб википіла краще вода, і кладемо одну велику цибулинку. Я її отак розрізала, а знизу не розрізала, для того, щоб оці пелюстки не розлізлися в мене по всьому бульйону.
Витягуємо м'ясо в окрему мисочку і даємо йому вичахнути, для того, щоб потім було зручно з ним працювати. Ось так ложкою вилкою, не замазуючи руки, можна легко витягнути всі кісточки, бо вони гарно відпадають від м'яса. Шкірочка нам зовсім не потрібна, ну, звичайно, якщо ви її не любите.
М'ясо ділимо на малесенькі кусочки. Я беру одну часничину, видавлю її і тепер розкладаю в кожну мисочку, в якій буде наш холодець, так, щоб було м'яско із півника і з ножки свинячої. Порівну, щоб вийшло десь по пів мисочки. Додаємо трішки часничку давленого і тепер заливаємо бульйоном. Потрібно, щоб він у вас був дуже гарячий, киплячий. Якщо ви не любите, ви можете попередньо прибрати зверху весь жир. Прикрашаємо зеленню будь-якою, я взяла зелену цибульку. Тепер ці мисочки повинні постоять вичахнути, а потім їх можна поставити в холодне місце. Бувайте!